Всім привіт! Це канал Творимо красу. Сьогодні хочу вам розказати, показати трішечки, чим я займалася протягом цього місяця. Ось е, перші дублі в мене ем, вийшли чорновими, тому що я згадувала, скільки ж я не знімала вже відео. Відео вже дуже давно не було. Е, була недавно серветочка майстер-клас, <clears throat> який я подивилася, остання частина вийшла вісім днів тому. Тому я швидесенько вирішила записати цей епізод в'язальний, скажімо так. Ну, можливо, цей влогом можна назвати, тому що в мене є маленький шматочок. Я знімала декілька днів тому, коли відправляла замовлення. Я й досі в'яжу новорічні замовлення, тож зараз вам, мабуть, вставлю цей шматочок невеликий, який я знімала, а потім продовжу розповідати про все інше. Новорічні свята вже й закінчилися, але ви перед собою бачите знову новорічні прикраси. Все тому, що я завершила щойно новорічне замовлення, ще одне, да, це в мене знову сніжинки, хоча ви вже їх і бачили, ну це ті, хто зі мною давно, да. Хочу показати для тих, хто, можливо, ще не бачив, і просто показати, чим я займаюся. Тобто, як ви зрозуміли, новорічні замовлення від мене нікуди поки що не діваються. Трішки я від них перепочила, хоча й з такої не дуже <laughs> гарної причини, ну, можливо, пізніше розкажу. Зараз хочу швиденько це все відзняти, спакувати і відправити замовниці. Тому коротесенько-коротесенько розказую про ці сніжинки. Сніжинок в мене небагато, це не таке об'ємне замовлення, як у мене буває, буває інколи, <laughs> коли замовляє моя улюблена замовниця, де там по триста одиниць відразу. <clears throat> І тоді я в'яжу в шаленому темпі. Так, це було невеличке замовлення, але воно різнопланове, маю на увазі, що різні сніжинки, тому виконувати його було цікаво. Ну, перш за все, покажу всіма улюблені сніжиночки, на які завжди всі просять майстер-клас або схему. І я вкотре, в чергове кажу, що я не можу поділитися, тому що це не моя схема. <clears throat> Ось так. Так, але сніжиночки всіма улюблені. Вони е, досить таки немаленькі, як ви бачите, але вони ну, дуже гарні. <laughs> Не знаю, в цій сніжинці, як на мене, все досконало, нема нічого зайвого, нема що додати. Тобто, ну, і вона всім подобається, да, бо вона дуже гарна. Так, наступна сніжиночка, <clears throat> також, яку я дуже люблю.
Це сніжинка Аріель. Її схема є в вільному доступі. Ви зможете зайти, наприклад, в Pinterest, да, ввести в пошуку, в пошуку, да, сніжинка Аріель, і там знайдете схемку. Також маленька така сніжиночка, але досить-досить гарна. Так, після цього покажу вам ще сніжиночки. Ось такі. Також я їх неодноразово вже в'язала. І ці сніжинки, здається, також, та не здається, а у вільному доступі в інтернеті. От тільки не пам'ятаю, чи в них є назва. Але кому дуже хочеться, то пишіть, пошукаю вам скину схему. Ну, хоча, якщо е, так само в Pinterest, в пошук напишете рельєфні сніжинки, я думаю, ви знайдете і цю сніжиночку. Головне шукати, так? Да? Так, далі сніжинки ось такі маленькі. Маленькі гарненькі сніжиночки, які дуже швидко в'яжуться і також всім подобаються. Майстер-клас на ці сніжинки в мене вже є на каналі. Для того, щоб швидше знайти, просто відшукайте папку новорічні прикраси, здається, так вона в мене називається. Ну, або папка, або плейлист, як кому зручно. І там є всі майстер-класи на мої сніжинки. Ну, точніше, це схема не моя, але це схема не авторська, я знайшла її в вільному доступі, тому знайдете легко і ви. І саме тому я на неї могла зняти майстер-клас, на відміну від сніжинки Аріель, тому що це, наприклад, авторська сніжинка, да? Я не можу на неї знімати майстер-клас. Ця ж сніжинка, ну, автора я <clears throat> в будь-якому випадку не бачила, тому, тому зняла майстер-клас. Так, і ще одна сніжиночка, точніше, вона не одна, їх дві, але одна схема. Це моя сніжинка, вона у мене без назви, там просто, здається, написано рельєфна сніжинка. І ось якось минулого року мене їх не часто замовляли, а цього року я вже їх зв'язала немало. Так, ну ось такі мої сніжиночки. Дякую, що подивилися. Буду пакувати замовлення, відправляти. Цей шматочок відео я додам до основного відео. У мене там не, не зовсім багато є, що вам показати, але все ж таки щось є. Все, до зустрічі!
Так ось, щодо замовлення ви побачили, ще покажу таку невеличку ремарочку. Що стосується замовлення, це, <clears throat> так би мовити, не знаю, як це правильно назвати, не ліквід. <laughs> Чому? Тому що тут на кожній сніжинці десь є плямка. До того ж, я їх вже випрала, тому вони трішечки в мене такі не дуже рівні. Ну, деякі я прала частково, деякі повністю. Мається на увазі, потім я не переблокувала. Ну, тут зараз освітлення штучне і цього не видно. І в'яжу я зазвичай при штучному освітленні, тому що це вже вечір, це вже майже ніч, да, темно-темно, і нічого не видно. Цю сніжинку я повністю випрала, вона взагалі вся косенька, кривенька. Так, тут ось, здається, пляму видно. Ага, бачите, вам видно. В принципі, тут була голочка, якою блокувалася сніжинка. Але, ну, плями зазвичай від іржі були не такі. Або якийсь хімічний клей, який так роз'їдає <clears throat> туржу, чи іржу, чи як воно правильно, ну ви зрозуміли, <clears throat> що вона розпливається просто таким великим, великою такою плямою. Раніше це було так просто локалізовано навколо того міста, місця, де була голочка. Тепер же воно якось розпливається дуже. Я не знаю, чесно кажучи, від чого це. І ось на трьох сніжинках в мене був ось такий брак. І зараз я також в'яжу, до речі, замовлення також новорічне. Перед цим оце я відправила все те, що повністю з сніжинок, ви його вже подивилися, та це я вже повторююся, бо позабула, що я вирішила вставити спочатку той шматочок. Так, і зараз в'яжу наступне замовлення. Воно у мене таке різнопланове, на відміну від попереднього. Тут в мене ось такий ангелочок, він ще не заблокований у мене. Да? Також тут у мене будуть цукерочки. Так, де тут мої цукерочки? Ось у мене вже дві цукерочки готові. Ну, як готові? Зв'язана основа, да, їх тільки залишилося оформити. Блокувати я їх не буду, тому що тут у мене буде пластиковий каркас і потім вже вся інша обробка, да, яка перетворить їх на цукерочки. Так, і мені ще залишилося сюди зв'язати дзвіночки. І також, а що в мене тут ще? Ага, і парасолечки в мене тут ще в цьому замовленні. <clears throat> Так, а потім мене також ще чекають ем, сніжинки.
До того ж, сніжинки не білі, там замовниця хотіла чогось цікавого. Про замовлення це у мене, здається, все. Так, і покажу те, що я дуже хотіла, як завжди, зв'язати. І, як завжди, мої плани нічим не закінчилися. Почну з того, що, ну, для початку, я отримала подаруночок, хто дивився це відео, отримала подаруночок від своєї знайомої, в якої є магазинчик «Розхомячка». Це в попередньому відео я там залишала і покликання на її магазинчик, постараюся і в цьому відео залишити. І ось вона мені прислала подаруночок, ось таку ангору з мериносиком, да, і е, в мене руки зачухалися терміново розпочати з неї щось в'язати. Е, до того ж, у мене такі були амбітні плани, я так хотіла це все зробити м- швиденько. Е, я розповідала колись, що м- в школах зазвичай проводяться олімпіади, да? Я думаю, це всі знають. І от е, я е, перевіряла ці олімпіади на вихідних, і за те, що я їх перевіряла, мені давалися відгули. Е, тому я вирішила ці відгули відгуляти ось першого, другого і третього січня. Вирішила собі зробити такі канікули. І думала, якраз о, це виходило. О, ну, тобто, потім йшла субота і неділя, да? Тобто, в мене виходило п'ять днів ось таких відпочинку. І я думала, я так активно буду в'язати і зв'яжу собі якийсь светрик, да, із цієї пряжі. Ну, це не все, що в мене є. В мене там ще є пряжа, просто це те, що в мене лежало у моїй сумочці. А сумочка в мене, до речі, гріх не показати, це сумочка від Ірини Хобіру. Вона мені її дарувала, вже не пам'ятаю, на яке свято, чи то, може, було не свято, це, мабуть, просто Віри було якесь свято гарного настрою, коли вона приїздила в Україну. І тому я отримала від неї ось таку красу. Так, і ось ця краса, в якій тут така, бачите, все. Штучка, така ручечка. Так, і в цій сумочці зберігається моє зараз в'язання, яке розпочиналося дуже стрімко, натхненно, і яке я дуже мріяла завершити за ось ці свої такі імпровізовані вихідні, або хоча б до кінця канікул, тому що, ну, поки йде школа, да, то в мене є в школі уроки, потім ти приходиш і ще до ночі, в тебе ще якась робота мається на увазі, це не те, що там вдома їсти варить та прибирати. Ти щось пишеш, ти готуєшся до уроків, ти щось вишукуєш там дітям тим цікаве, ти щось перевіряєш, тому що або якийсь диктант, або ще якась робота письмова є, да?
То журнали заповнюєш, ну, тобто ти весь час щось робиш. А коли ж канікули, то тобі не треба ні журналів заповнювати, ні конспектів писати. Тобто півдня в тебе, в принципі, є вільного. Я ось думала, що я ж таки за канікули зможу, тобто півдня ж вільного, зможу дов'язати хоч щось. <clears throat> Але не так сталося, як завжди, да? Тому що в мене ще до Нового року батько погано почувався, але воно з якимись такими було перемінними, скажімо так, станами, да, то гірше, то краще. І ось виявилося, це, мабуть, було перше число ввечері чи, чи друге, я не пам'ятаю вже. Е, ну, так вияснилося чи з'ясувалося, що нам треба терміново їхати на операцію. Е, на операцію їхати, я живу в Полтавській області, хто не знає, да, на операцію треба було їхати швидесенько до Полтави. Тому ми зібралися і а, всі мої канікули, і не тільки канікули, да, майже пройшли там. Ось так, батько зараз, слава Богу, вдома, вже все краще набагато, але все ще в процесі лікування. Ось такі в нас виявилися свята. <laughs> Ну, нічого страшного. Головне, що вже все позаду найстрашніше, і тепер все буде добре. До речі, двадцять п'ятий рік, я як подивлюся, багато в кого почався зовсім недобре. Сьогодні зі знайомою спілкувалася з однією, в неї теж о, якісь, якісь трабли за траблами. Ну, нічого. двадцять четвертий пережили, двадцять п'ятий переживемо, де ми дінемося, да? Так, когось я ж вам покажу, хоч щось-небудь, я то говорю і говорю. Так, це я перебираю і показую, і показую вже свій пожмаканий світерочок чи джемперочок. Так, ну тут, в принципі, ще не дуже є що показувати. Думала, зв'яжу ж собі до кінця зими, буду ходити в такій тепленькій, м'якенькій штуки. Я, чесно кажучи, не знаю, наскільки в мене його вистачить, тому я, бачите, навіть горловинку не оформила ще ніяк, просто зробила ось на додаткову ниточку набір, щоб потім вирішити, що з цим робити. Коли я почала в'язати, я взагалі, ну, я розуміла приблизний метраж, я все розуміла, але ж все рівно ти не розумієш, наскільки тобі цього вистачить. Да? І ось в мене були в розбіг такий, да? Від водолазочки до туніки. <laughs> Ну, ось так. Тому, коли ти не знаєш, наскільки тобі вистачить пряжі, найзручніший варіант, та, найрозумніший, це що робити? В'язати регланом згори. Так, і ось я в'яжу цим регланом згори. До речі, в мене, як завжди, ну як завжди, а як часто я в'яжу, це нульовий реглан, не зовсім в мене тут і нульовий, правда. Тут, мабуть, дві петелечки в мене ж є все-таки, та, чи одна?
Ну, тобто, <clears throat> так, і я пров'язала, і мені скоро треба було вже б завершувати регланні лінії. Я його, до речі, з собою і в Полтаву тягала. Думала там в'язати, мала там не то, що в'язати, там не було коли ні їсти, ні спати. Ну, трошечки десь пару рядочків точно пров'язала. Ну, може, не рядочків, може, може хоча б між регланами пров'язала, ну, зато в Полтаву звозила. <laughs> Ось так. Так, ось такі мої успіхи. Ось таке моє в'язання. І, як завжди, все, що планую, все закінчується якимись незрозумілими фіналами. Ну, є як є. А тепер не знаю, коли я це буду дов'язувати. Поки я дов'яжу замовлення, то вже почнеться весна. Хоча з нашою зимою, да, незрозумілою, може б я його і не носила цього року. Бо я не люблю жаркого дуже, а при плюсовій температурі це б мені було б жарко точно. Ну, колись дов'яжеться. Тут, в принципі, вже ніяких таких розрахунків великих робити не треба, тому що тут уже кінець реглана, да, тут вже достатня висота, тому нічого я тут не забуду. На нульовий реглан я роблю добавочки по рукавах в кожному другому ряду, да, і на передспинку в кожному четвертому, тому що ж починаються вони з однієї петлі, да? Але в ході роботи я можу це коригувати. два і чотири – це стандартні такі добавочки для стандартної фігури, для стандартної ситуації, скажімо так, то я можу десь щось змінити. Коли мені треба, наприклад, розширити дужче саме тіло, я можу додати і в кожному рядочку, це вже а, дивлюся, да, по ходу роботи, що мені хочеться. Розрахунків глобальних я не роблю, бо мені так ліньки, скажімо так, да? Я скоріше методом проб і помилок, але помилок я не люблю, тому я краще примірятиму, да, і думатиму, що з тим робити далі. Чи мені ще трохи розширяти, чи мені багато розширяти. Ну, поки що всі вироби нульовим регланом в мене най, як це правильно сказати, носібельніші, да, і найзручніші для мене. Ось так. Так, ну все, не буду довго вам розповідати, бо нема, в принципі, чого показувати. До речі, в мене ще лежить зелений джемпер.
Чи не зелений він, а кольору трави, чи, чи кого він там кольору, чи яблука, я не пам'ятаю. Ну, для мене зелений, е, в якому треба зв'язати тільки рукава. І я от сиділа, думала, чи мені ж на цих моїх імпровізованих вихідних дов'язати ті рукави, хай буде в мене светр готовий, чи починати цей. І цей так хотілося мені розпочати, що я вирішила, та той в мене ажуром, той мені на весну аж потрібен буде, тому я зв'яжу і цей, і той встигну. Ну, в общем, все я встигла. Ну, ось так. <laughs> Але не було більшої біди, та, ніж не дов'язати светр вчасно. Значить, буде на наступний рік мені що в'язати. Так, все, прощаюся з вами. Дякую, що послухали мою балаканину. Всього вам найкращого, мирного неба над головою. Всього-всього, всього, що ви собі тільки побажаєте. Найскорішого закінчення війни, тому що ось недавні події, да, взагалі просто вибили із колії. Ось ці прильоти по жилому будинку і всі інші, то, то просто страхіття. Все, бережіть себе і хай вас все буде найкраще. До зустрічі!